Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про те, хто часто згадує вас. Давайте подивимось. Просто хочу, щоб ви посміхнулись, щоб ви якось просто відволіклись від якихось там складних питань, щоб вас це трошечки підтримало. Так, ну тут люди, де десь вони далеко-далеко від вас, і тут не одна людина. Тут, дивіться, один чоловік як центральна фігура, інший чоловік, ви з ним нещодавно спілкувались, літера В у нього на лобі, <laughs> літера С. Так, ще показаний чоловік, який, от знаєте, він багато хвилюється, на жаль, він, ви його часто заспокоїте за телефонними розмовами. Десь він, ну, про якісь втрати дуже хвилюється. Як прояснюєте йому якусь ситуацію, як малюєте, не те, щоб нові можливості, а ви малюєте трошки, от як графіки якісь йому, як, ну, як підтримку надаєте. От щось ви йому дуже пояснюєте. І так терпляче, і він заспокоюється. Йому потім легше, він думає, Боже, от молодець. Так, далі дивимось. Листування у вас з кимсь, от, от ця людина, з ким ви там листуєтесь, ну, це майже весь час про вас думає. І ось тут показаний якийсь чоловік, це, як знаєте, десь недалеко від вас. Десь ви, ну, наприклад, ви десь поїхали, людина десь там, де ви, ну, де ви є на сьогодні. Людина зараз як друг для вас. Так, зараз, зараз. Людина, яка хоче, знаєте, якісь от ваші бажання виконувати, десь от як дуже, дуже уважно слухає, коли з вами розмовляє. От коли ви щось говорите, людина запам'ятовує це і потім якісь, знаєте, як, ну, такі вони невеличкі, але виконує ці бажання. Далі дивимось.
Так. Тут якийсь чоловік для вас, для себе е, розглядає як ем, перспективу. Ну, тобто, давайте так, для вас різних це все одно буде якось по-різному. Для когось це для подружнього життя, бо йде з вами в бік ем, дом, сім'я. Для когось з вас ви дуже неординарна особистість для цього чоловіка. Ви якось аж занадто від, відрізняєтесь взагалі якось, ну, від усіх взагалі. І це, це може бути, ну, не для всіх воно як подружнє, а ви людина, яка вміє розглядати питання і надавати відповіді. І оце йому у вас дуже цінним вважається. Так, ну і багато думає про вас, якісь новини з вами обговорює, якісь новини від вас чекає, як шукає ці новини, дуже дослухається до них. І дивіться, для когось з вас показаний чоловік, за яким у вас взагалі все от закінчене питання. Ось так мені показано. Ви тут виглядаєте <laughs> мені як людина, ну така, знаєте, ображена на цього чоловіка. Він е, має надію все ж таки на зближення, на повернення спілкування. Він має надію, що це питання, яке стовідсотково можна вирішити і взагалі про нього багато не розмірковувати, але ж це, знаєте, це якась бравада. Він з кимсь це обговорює, що нібито я все вирішу, все буде добре. Воно не виглядає для нього добре, насправді. Бо ви в цій ситуації, от зараз ви ображаєтесь, а потім він буде ображатись. Бо ви щось йому таке скажете, що він не зможе не образитись. Так, далі. Ох, тут хтось такого торта несе. Або кар- каравай, слухайте, дійсно. Оце, а може, дійсно замовили, і людина, виготовляючи, дійсно думає, а чого ж не думати, звісно ж думає. А може, хтось тут взагалі мріє про той каравай з вами? Бо тут людина, яка дуже хоче швидкого розвитку і з дуже світлим серцем до вас. Тут гарне таке, слухайте.
І ще, дивіться, той, хто хоче з вами каравай той розділити, то людина дуже хоче, щоб весь світ знав, що ви, що він опікується вами, чи вона опікується вами, що ви, що ви саме її або його людина. Щоб усі знали, щоб ніхто не плекав надії більше наблизитись до вас, що ви от зайнятий або зайнята. Так. Так, той, хто, то, той або та, з ким у вас є е, якісь грошові е, питаннячка, які ще тільки треба вирішити, які ще, знаєте, от мають певні обмеження. Якось людина поки що питання ставить. Тут показує мені дев'ятнадцяте число, але, вибачте, не знаю, якого місяця. Воно буде важливим, воно буде на це число, буде для когось навіть двадцять дев'яте, буде запланований якийсь переліт, літачок мені показують. Ось так. Так, ну, чоловіка взагалі в цій ситуації, поки... А, чоловік та жінка в цій ситуації. Ну, може, плануєте там купляти білети і думаєте, на яке число. Угу. Ну, показали двадцять дев'яте або дев'ятнадцяте для когось. Так, для когось так. Можете розглядати і те, і те числа. Бо показує на ці числа навіть, знаєте, знак оклику ставить. Угу. Ну, добре. Ну, хвилювання все одно тут показують. Ну, людина просто або боїться літати, або взагалі просто хвилюється за людину. Так, далі. Хто часто думає про вас? Ой, вибачте, зараз таке скажу. <laughs> А, чоловік мені показаний, але, знаєте, в, у костюмчику диявола, бо аж з рожками. Людина дуже характерна, людина дуже, знаєте, якщо він злиться, то він як чорт стає. І людина така дуже складного характеру. Отут якісь зміни будуть з цією, ну, у спілкуванні з цією людиною. Він якесь таке питання вам ставитиме, дуже вас розлютить. Оце просто, от знаєте, Може, так і будете казати, ну ти чорт. Бо такі слова йдуть у когось з рота. І, ну, тут між собою дуже так сваритиметься люди. Угу. Так, давайте далі дивитись, що тут нам ще покажуть. Чоловіче обличчя чекає якось з вами поспілкуватись, питання у нього до вас є, допомога ваша потрібна. Щось стабілізувати, щось у нього, знаєте, під питанням недовіру має до когось, до чогось, бо в одному випадку до жінки якоїсь має недовіру, а в іншому випадку тут, знаєте, якась ситуація, яка йому дуже такою чарівною здається. Він як повірити не може, що дійсно, це що дійсно, це отак воно і буде. Так, далі. Так, що тут ще? Робота з соціумом? Хто це, хто це? Сумна якась людина. Так, питання вирішується, що людині взагалі не подобається. Інший варіант навіть не пропонують. Угу. І тут тупікова ситуація, і тут людина має надію, що ви зможете допомогти з цього тупіка вийти. І дивіться, для когось з вас це ви з людиною спілкуючись, якусь перемогу допомогли людині отримати. І тепер думає, хоче вас, ну, привітати, завдячити вам. Це, знаєте, є або в документах, або в суді навіть. Десь ви допомогли конкретно людині, десь якась справа була, ну, зроблена так, як людина от прагнула, на чоловіка більш схоже. Якесь питання було вирішено переможно просто. Закрито, завершено, як хочете. Далі, ось тут ще є чоловік, який думає, щось в руках крутить, щось з чимсь до вас прийде. Тут якісь конкретні є питаннячка до, до вас. Так. Угу.
І ось тут мені показаний чоловік, який, знаєте, от любить ем, сідати десь, або це на природі. Людина просто от на землю сідає, однієї, на одну руку спирається, а от, ну, так ноги підгина, і іншу руку так на коліна собі кладе. І от сидить, просто це велике-велике серце в нього в думках про вас. Це просто, от знаєте, коли людина сам себе закохує у вас. І е, десь якось вас з вітром е, пов'язує. Десь от якісь моменти, або зустріч у вас була і була дуже вітряна погода, або остання розмова була у вас. Знаєте, от коли в думках ваш образ собі малює, дуже у вас якось волосся там розвивалось, от якось ви йому дуже подобаєтесь і багато чого в думках про вас. Так, давайте ось тут ще подивимось. Ой, тут одразу нам чоловіка показали. <laughs> Трьох, щоб ви так собі розуміли, трьох чоловіків показали. Може, це з родини вашої, може, десь ви спілкуєтесь там по роботі. А це, знаєте, хтось з них надзвонює вам, ви навіть вже спати лягаєте, а людина вже десь там він лежить і розмовляє з вами по телефону, от лежачи, щось там, ще якісь там справи є до вас, розмови є. Інший завжди з якимись питаннячками до вас підходить. Третій, він якось дуже близько, поряд з вами. І ви багато балакаєте між собою, от він якісь там моменти, обговорюючи з вами, потім про них багато думає. Я розумію, що ви чуєте оці звуки, той безлад Аліска робить мені там. Це завершу, <laughs> філіжанку піду прибирати. Щось у неї там цікаве відбувається. Так, і жінка, якась жінка, яка телефонною розмовою з вами спілкується і про когось вам буде розповідати, з кимсь вона поспілкувалась, дуже такі враження в людини по цьому спілкуванню, і от буде вам розповідати, хоче, щоб ви теж знали. Так.
І ось тут показаний мені чоловік, який дуже ретельно приховує свою цікавість до вас, але ж вже не приховати, ви розумієте, що щось він дуже аж занадто вами зацікавлений. З рюкзаком часто ходить. І такий, що, знаєте, такий от йому легко якийсь клопіт на себе взяти, десь щось там відтворювати, там, наприклад, для вас щось робити, для інших. Він такий, знаєте, от людина, яка багато ким або чим опікується. Ну от на цьому всім дякую. Закриваю філіжаночку. І всім вам бажаю гарного дня, і спокійного, і тихого, і дня, і ночі, і гарного настрою, і доброго здоров'я. І бережіть себе. Побачимось з вами в нових відео. Всім пока.